Так, я зайшов зараз в тропікарій, так званий тропікарій. Тут є брошури, які можна почитати, подивитися. О, так. От подивіться, як тут все ростуть рослини. О, я зараз, мені стало жарко вже. Зараз подивимося, яка тут температура. О, так, я бачу 27, 27, а було і більше. Так, а це там вода, це рослини, що люблять воду. Так, тут така вологість, що бачите, як ростуть рослини на деревах. Отак вони. Отак. Одні лазять, другі. Фух, важко, важко дихати. Я зараз зберусь. Так. Як за ними дивляться. Так, а що це такий плід? Такий плід великий. Так. Аж глаза розбігаються. Так, піднімаються наверх, щоб бачити все, що тут росте. Так. Які великі. Я навіть не знаю, скільки метрів, але дуже, може 8, може 10. Це теж йде по секціям. По секціям. Так, кожного дня поливається тут. Так, поливається. Це лампи горять, вони як сонце. Дуже сильні лампи. О.
Ну, як можна, оце калатея. Ой, не по секціям. Тут секція десь я бачив, отак вони. Мадагаскар. Написано Мадагаскар. Рослини, які ростуть в Мадагаскарі. Та в Північній, Західній Азії ростуть. Інші рослини, ну, де є джунглі, де є тропіки. Так. Теж. Ой, який сом пливе. Це теж якась рибка. Один там лежить. Так. А це у нас банан. Банан. І бачимо, що він вже переспів. Переспів. Так. Алло. Так. І це дивні, дивні рослини. От, дивіться. Тут листя. Тут це. Так. От, подивимося. Аглаоморфа. Морфа. Морфа — це щось таке незвичне. А тут які. А це, мабуть, вже акація. Дійсно, акація така тропічна, бо інші всі акації — це якби псевдоакації. От наші акації, які ростуть теж.
Ну, я не буду підніматися туди наверх. Ну, я там був, я десь тиждень працював, коли робітники захворіли були, і мене сюди послали, я тут працював. Дуже, дуже важко дихати, дихати важко, бо вологість, дуже велика вологість. О, от, тут я вже побачу ці банани, вони вже чорні, чорні, переспіли. Потім я зроблю фото і теж викладу ці фото. Це ще один банан. Минулого разу отут прямо висіли плоди його, і хтось з'їв. Я не їв, це точно. Тут я вже згадую. Так, це бамбук є потім. А це кава. Кава, потім кава, ота кава, що ми п'ємо і о, отак от. Арабіка. Кафе арабіка. Так, плоди є. Є. Так, є плоди. Зараз ми трохи сюди заліземо. От подивіться. Отак от. Плоди. Трішки зараз це для студентів. Пишуть. Так, трішки я підправлю. Бо, отак, так. Підправлю. Не можна так робити. Але я хотів, щоб всі мої підписчики подивилися, як росте кофе, кава, тобто кофе арабіка. Оце його листя, це його отаке воно. Ну, в природі воно більше. Так, о. Сюди діти з матусями приходять. Їм дуже подобається. Це тропіки. Тропіки і тропічні пальми.
Тропічні пальми тут. Отак, ми вже піднялися. Але це не самий верх. Так, там перекрито. А там перекрито. Колись я там бігав, але зараз мені не можна. Бо я працюю в арборетумі, але так, ну що, зараз я піду на низ, покажу бамбук. Дуже великий, бо на вулиці був менше в діаметрі. Оце такі папороті тропічні. Кожен має назву свою. Все тут підписано. Ті, хто тут працюють, отак, бачите, яка красота. Ті, хто тут працюють, вони це знають. Вони займаються науковою роботою. О, от так от. Біля водойми з сомом. О, от таке. О, кротон. О, яка красота. І дивіться, драбина яка драбина. Драбина. І там, щоб лазити, зрізати, підрізати. Колись я, оце сонечко тропічне. Колись я тут теж тиждень працював. О, подивіться, все. Отак от. І що, ну, все за якихось там 12-15 хвилин все ж не охватиш. О, о, дощ пішов. Пішов дощ. Тут постійно, кожного дня йде полив. О, і підтримується температура десь в районі від 27 до 30 градусів. Отак от.
Так, йдеш як по лісу, тропічному лісу йдеш. Бачите, як ця каліандра цвіте. Я зараз трохи просунусь, бо дід в цій фуфайці товстий, щоб не зацепити таку красу. Тут ще цвітуть рослини. А тут клавія грандіс, велика, велика. І ось вона свій цвіт скидає, скидає цвіт на низ. О, отакі. Отакі в неї. Так, люди добрі, ходіть в ботанічні сади. Ходіть, краще, щоб їздити в тропіки, субтропіки. От, їздити і бачити. А якщо немає можливості їздити, то хоча б ходіть в ботанічні сади, щоб ви тут побачили оце, знаєте, яке страхіття, <laughs> яке страхіття, а яке воно красиве, яке воно красиве. Я не намилуюся. Ну що ж, я майже все показав, може, ще трохи, може, зроблю таку екскурсію. Ну, зараз буду робити фото, екскурсію таку більш детальну, і щоб мене побачили мої колеги в Одесі. О, і якось там порівняли. О, це йдуть роботи. Тут постійно щось міняється, щось прикрашається. Подивіться, що вони тут <laughs> придумали. Молодці, молодці. Працюють дійсно. Оце люди ж там ходили, але в мене вже немає часу. Закінчуються мої 15 хвилин, те, що мені YouTube виділяє, поки що виділяє. А потім, може, буде більше. Так, а тут вже збирають. Зараз ми переходимо в іншу теплицю.